Щоб пам'ятали наших героїв, вони нас захищають, да, вони нас захищають від русні.
Наша історія. Ми пишемо нову історію.
Повномасштабна війна Росії проти нашої держави показала весь героїзм українського народу, що став на захист рідної землі і, на жаль, дуже часто ціною власного життя. У кожному населеному пункті України є свої герої, що продовжують захист батьківщини з небес. У Варвинській громаді таких вже більше десяти. Серед них і кадровий офіцер Костянтин Кропива. Він поклав своє життя у травні місяці, аби Херсонщина залишалася Україною. Боронити ж рідну землю від рашистів почав іще в дві тисячі чотирнадцятому, згадує батько героя.
Він, ну, в дві тисячі чотирнадцятому році тільки почались, ну, события на Сході, зразу пішов добровольцем, ще навіть призову не було. У нього була воєнна кафедра, був молодшим лейтенантом. Ну, коли я в нього запитав: "Синок, чого ти так зробив?" А він мені сказав: "Батьку, я що, не я, так хто?" Ну, можна сказати, що він мене зробив, ну, патріотом України. Я до того, ну, мав російське гражданство. Ну, за те, що я, я ходив у море з Калінінграда, і, ну, була там зароблена пенсія. А ну, я відказався від російського гражданства, відказався від всього. Я, я просто зрозумів, що тоді, що це, ну, дуже, ну, як вам сказати, Росія проводить неправильну політику. А вони ж тільки прикривалися, що їх тут немає, а війна то йшла з чотирнадцятого року.
За цей час варвинчанин Костянтин Кропива шість разів побував у бойових відрядженнях у зоні АТО. Повномасштабну війну вже майор Кропива зустрів на півдні України командиром першого батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу.
Вони спочатку, ну, захищали Одесу від попиток висадки десанту під Коблево. Ну, а тоді їх перекинули на Херсонський напрямок. Ну, а багато він нічого не розказував, бо йому а не можна, ну, було це розказувати що-небудь. Ну, я розумів, що він, я привик, що він кожне утро, ну, в п'ять утра мені дзвонив. Ну, а коли свободне время. Або скидав, ну, голосове повідомлення.
Але п'ятнадцятого травня Юрій Костянтинович не дочекався ні дзвінка, ні голосового повідомлення від сина.
Став до нього дзвонити поза зоною. Ну, а тоді спочатку передзвонили, що його ранили, а я так розумію, що, ну, а нас приготувати хотіли просто. А тоді вже Ну, десь у дев'ять годин узнали, що він погиб. Він попав в засаду, можна сказати, їх ждали вже, якщо так розуміти все і аналізувати, тому що ну, керований, ну, фугас так просто не прилітає, він, ну, вже було це, ну, можна сказати, орків сплановано.
Мама загиблого героя Світлана Миколаївна пам'ятає останню розмову з сином до останнього слова.
Мамулька, все буде добре. Я йому кажу: синочок, ви держіться, кріпіться, ми за вас переживаємо дуже. Все буде хорошо. Дуже довго він ніколи не балакав, дуже швидко. Позвонив, сказав: мамуль, все нормально. В телефонних розмовах завжди казав: мам, все буде хорошо, ми прорвемося, ви надійтеся. Я йому тепер кажу, це прорвалися.
Поховали майора Костянтина Кропиву у рідній Варві. Наразі тут планують перейменувати на його честь одну із центральних вулиць селища. Герої не вмирають, допоки їх пам'ятають.